Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – молодий місяць у 10 градусі Стрільця, який відбудеться 1 грудня 2024 року о 8:21. У цьому відео я розповім, що принесе молодик у Стрільці, які його аспекти і що краще робити для того, щоб пройти цей останній місяць року найкраще. Цього року грудень непростий місяць. Він розпочинається молодиком 1 грудня о 8:21 за часовим поясом України і закінчиться молодиком 31 грудня. Під час молодика завжди відбуваються зміни в енергетиці нашої планети, що відбиваються і на нашому стані та настрої. При правильному настрої цей день може стати для нас тією чарівною кнопкою, натиснувши яку можна перезавантажити життя повністю, очистивши його від негативу і налаштувавши на позитивну хвилю. Молодий місяць – це завжди початок чогось нового. Це час, коли ми можемо поставити перед собою сміливі цілі, досліджувати нові горизонти і прагнути нових знань. Тому це ідеальний час для планування плюс-мінус 3 дні від молодика. Непростий день молодика і не виключені перепади настрою. Енергії в молодий місяць дуже мало. Розслабляйтеся за допомогою прогулок наодинці, на природі, приймайте ванну з морською сіллю та пийте більше води. Період молодика підходить для відновлення, саморефлексії та планування, а також дає можливість засіяти насіння майбутніх бажань та намірів. У молодик місяць на небі не видно, що символізує початок нового циклу. Молодий місяць 1 грудня пройде в знаку Стрільця, а це означає, що ми всі відчуємо його вплив на нас. Для стрільців характерні такі якості, як оптимізм, цілеспрямованість та наполегливість у досягненні цілей. І в цей час ми всі відчуємо це на собі. Все в житті залежить від нас, нашого настрою, наших рішень та вчинків. І ми можемо все змінити. Цей лунний місяць ви можете просто прожити як уві сні, а можете зробити величезний внесок у своє майбутнє, запустивши процеси на всіх рівнях.
Молодий місяць у знаку Стрільця – це час відкриттів, розширення горизонтів, пошуку істини та натхнення. Сонце до 21 грудня проходить по знаку Стрілець, розширюючи нашу свідомість, нашу картину світу, світогляд, уявлення про себе та про світ. Це прекрасний час для духовних пошуків, духовних практик, зростання та розвитку, розкриття свого потенціалу та ресурсів. Також це час для подорожей, вивчення культури далеких країн або подорожі до свого внутрішнього світу. А також Юпітер і знак Стрілець пов'язані з вищою освітою, вищою школою і з розширенням свого впливу та здобуття поваги. Знак Стрілець асоціюється з оптимізмом, розширенням горизонтів та подорожами, з філософією, навчанням та прагненням до високих цілей. Це знак, який нагадує нам про нашу внутрішню спрагу пригод і прагнення до більшого. Стрілець – це розвиток, розширення як ментально, так і географічно, з допомогою навчання чи подорожей, які змінюють наш світогляд. Це про наставництво та повчання, про життєрадісність та цілеспрямованість, амбіції. Не варто давати обіцянки, тому що ви можете їх не виконати. Знак Стрільця відрізняється любов'ю до свободи та подорожей, і це можливість перед молодиком усвідомити, що вас сковує, що заважає розширенню свідомості, які обмеження та переконання. І в цей молодик є можливість подивитися на ситуацію з іншого боку, повернути життя на краще, змінюючи свої думки, переконання, точку зору. І це може стати ключем до успіху, щоб відбулася магія. Вже не перший місяць поспіль відбувається своєрідне чищення, перехід у нову епоху. І це ще один шанс почистити минуле. Можливо, комусь потрібно просто змінити звичний маршрут, а комусь подивитися вдалечінь, не вдаючись у деталі і не шукаючи перешкоди, просто побачити якусь перспективу зростання та розвитку. І навіть якщо ви зараз не знаєте, як дійти до цієї далекої точки, вам важливо побачити те, що знаходиться там вдалині, а шлях, необхідний маршрут, прокладатимете пізніше.
Молодий місяць під керівництвом Юпітера, планети розширення можливостей та удачі, зірки королів, великого щастя гороскопу. І це молодий місяць про багатство, визнання, популярність, соціальні можливості, розуміння сенсу життя, роботи зі своїм вищим я, розширення свідомості та світогляду, розкриття свого потенціалу, духовний розвиток і зростання і вищі цінності. І це чудовий час для того, щоб поговорити із самим собою, переглянути свої цілі, своє минуле та задати вектору на майбутнє. І запитайте себе, де я зараз, куди мені рухатися? Однак цей молодик не такий простий і легкий, як може здатися на перший погляд. Його аспекти до інших планет і зірок додають йому драматизму, енергійності і серйозності. Давайте подивимося фон молодика, який підкаже характер і умови подій, які можуть відбуватися в цей період. І ми або досягаємо успіху, або щось втрачаємо. У цей молодий місяць краще не починати нічого нового. Особливість у тому, що безліч параметрів молодика говорять про повернення назад і перегляд. Складність полягає в тому, що молодий місяць не дає просунутися ні на крок вперед через цілу низку факторів. Перша складність справа в тому, що зараз ретроградний Меркурій до 15 грудня, а Марс вже уповільнює свій рух і готується 7 грудня розвернутися у ретрорух. Це час, коли наша внутрішня енергія пов'язана з натхненням шукати сенс життя та розкривати горизонти, які раніше видавалися недосяжними. Це час, коли повертатимуться старі знайомі, колишні партнери, конкуренти, люди, яких ми образили чи на яких образилися, ті, з ким були у сварці. Це своєрідний коридор, пройшовши який можна вийти оновленими. Тому у цьому лунному місяці бажано озирнутися назад, повернутися до минулого, щось доробити, щось переробити, виправити помилки, завершувати розпочаті справи, винести уроки мудрості, підбиваючи підсумки календарного року. А простір вам допомагатиме в цьому, створюючи події та зустрічі, пов'язані з минулим, таким чином показуючи, що і де важливо виправити та усвідомити. Це час початку тих справ та проєктів або ідей, які були відкладені, раніше не допущені до реалізації, для перебудови старих будівель, перескладання іспитів. Але краще кілька разів подумати перед тим, як приймати знову старі ідеї у своє життя. Розкладайте свої плани по поличках і не поспішайте. Це можливість переглянути, проаналізувати, ґрунтовно попрацювати над помилками, виправити допущені помилки, усунути застарілі елементи для впровадження під нові умови та сучасні стандарти і критерії, повернути владу над ситуацією, відновити втрачене. І це ключ до подальшого успіху. Друга складність, і ця складність теж дуже неприємна. Молодий місяць відбувається на зірці антарес, активізуючи вісь катастроф, яка може створювати напружену динаміку і може принести трагічні ситуації, руйнування, удари та важкі оновлення. Ця зірка несе у собі потужну енергію трансформації, войовничості та пристрасті. Антарес – яскрава зірка, розташована в цьому знаку, надасть моменту силу та напругу, нагадуючи, для великих змін потрібні великі наміри. Ця зірка має марсіанську природу, тобто посилює хоробрість, впертість, войовничість та стратегічні здібності. Енергія Антареса може трохи струсити нас, підштовхнути до чесності. Чого ви насправді хочете? Не те, що вважається правильним, або те, що очікують інші, а саме справжнє бажання. Ми будемо проходити якийсь іспит, скласти який можна лише при знаходженні точки балансу між конфліктом та гармонією у світовій спільноті. Якщо ви давно шукали привід переглянути свої цілі та задати вектор для майбутнього, почніть саме з новолуння. Ніяких магічних ритуалів, лише чесна розмова із собою та трохи астрологічної мудрості. Тому, якщо в період молодика будуть якісь несподіванки та випадковості, то впоратися з ними зможе той, хто володіє собою. Перш за все, хто сміливий і одразу може включити свої інтелектуальні здібності. Третя складність в тому, що точка молодика має напружені аспекти і насамперед до Сатурну, а також управитель молодика ретро Юпітер у протистоянні з ретро Меркурієм. Квадратура точки молодика з Сатурном в Рибах додає складнощів і уповільнює ентузіазм, який приносить гармонійний аспект точки молодика з Марсом. Сатурн в Рибах символізує обмеження, пов'язані з мріями, інтуїцією та духовними цілями.
Це говорить про серйозну зупинку, великі перешкоди, неможливість руху вперед. Квадрат до Сатурна попереджає, що потрібно приділити увагу деталям та реальним ресурсам і змушує нас зіткнутися із реальністю та визнати свої слабкості. В цей час можуть змінюватися керівники на відповідальних постах. Ви можете відчувати, що великі плани стикаються з перешкодами. Будь-які починання вимагають дисципліни, стратегічного підходу та вміння працювати на довгострокову перспективу. Знак Риби, в якому знаходиться Сатурн, може принести почуття сумнівів, посилюючи внутрішні підсвідомі страхи. Дуже ймовірні катаклізми, пов'язані з морською стихією, національними та релігійними питаннями, нафтою, мостами, гідротехнічними об'єктами, шахтами, обвалами. Цей аспект – запрошення до балансу між прагненням та реальністю. Незважаючи на його тиск, він допомагає збудувати міцний фундамент для майбутніх досягнень. Напружений схожий аспект між Сатурном і Юпітером можна назвати «надіялися, що вийде яскраво та гарно, а вийшло як завжди». Тобто це конфлікт між можливостями, надмірними амбіціями, бажанням отримати більше по Юпітеру та стратегічними цілями по Сатурну. І це може створювати складнощі та перешкоди у досягненні мети та постановці цілей, а також можуть піднятися глибинні страхи. Обережно у відносинах, особливо з керівниками, авторитетними людьми, важливо проявляти терпіння, стійкість, відповідальність, а з іншого боку, зростання пов'язане з тим, що виникає більше відповідальності. Аспект повторюється, повертається і нагадує нам про те, що було у серпні, тому що квадрат між Сатурном та Юпітером був у серпні, і зараз він знову наростає і буде точним 24-25 грудня. Наступний квадрат повториться 16 червня 2025 року, а в листопаді 2025 року нарешті буде гармонійний аспект між Сатурном та Марсом. Це можна символічно уявити, що на небесах знову включився контроль якості. Він включався в серпні і зараз знову.
І якщо ми врахуємо це, тоді у нас з'явиться можливість подолати всі перешкоди. Тому зараз дуже важливо працювати, активно долати, щось змінювати, якщо трапляються якісь перешкоди, долати їх. Тобто бачити в цьому періоді джерело розвитку, тоді на тригоні, приблизно через рік у листопаді, ми вже отримаємо конкретні добрі результати. Ще один напружений аспект – це протистояння ретро-Меркурія з ретро-Юпітером. В цей час у характері людей посилюється скептицизм, балакучість, можливість вибалакати важливу інформацію та мати проблеми від цього. Складно відрізняти правду від брехні, можливі постійні коливання через це і немає стійкості у поглядах та впевненості у собі. Не виключено небажання та нездатність підкорятися чужим правилам. В цей період посилюється сприйнятливість, але це добре для розвитку розуму та інтелекту. Але так само збільшується легковажність, незібраність, відсутність порядку та дисципліни, прагнення багато знати, багато захоплень, інтересів, які часто відкладаються і забуваються, небажання приймати на віру інформацію, бажання все перевірити практично. Аспект може спровокувати складнощі у стосунках із вчителями, керівництвом, може дати скептицизм, неприйняття авторитетів і небажання вчитися. Також можуть бути обмани чи помилки. Це аспект внутрішніх протиріч, і в цей період вони можуть посилюватися. Всі аспекти негативні разом можуть давати високу аварійність. Ми також можемо зіткнутися з великою кількістю неправдивої інформації та дезінформації, з проблемами, пов'язаними з переміщеннями, дорогами, взаємодією з іноземцями, домовленостями, міжнародними зв'язками. Також школи можуть перейти на дистанційне навчання, можуть бути проблеми з освітнім процесом. Але є і гарні моменти молодика. Точка молодика в точному з'єднанні із зіркою Хан. Зірка Хан – це невелика зірка біля лівого коліна змієносця, додає молодику містичного відтінку. Ця зірка може принести славу, високе становище, багатство, почесті, але в з'єднанні з сонцем може бути причетним до якихось сумнівних дій, що принесуть низку проблем. При негативному впливі це може бути періодом, коли ми самі собі створюємо проблеми і здатні на ганебні вчинки. Інтерпретації цієї зірки різняться.
З іншого боку, це зірка пов'язана з цілительством, знаннями та трансформацією через складні випробування. Її вплив посилює внутрішній пошук істини та інтуїцію. В авестійській традиції зірка Хан вважається дуже гармонійною зіркою, пов'язаною з мистецтвом, творчістю, дітьми, вмінням передчувати нещастя та запобігати їм. А в з'єднанні з місяцем нещастя, які мають статися, можуть статися не тільки із самою людиною, але і з її ворогами. Це може дати посилення духовних пошуків. Ви можете відчути, що життя підштовхує вас до вивчення езотерики. Зірка Хан може допомогти побачити приховані істини і прийняти їх. Це сприятливий час для лікування як фізичного, так і емоційного рівня. Ще один гарний момент – це гармонійний аспект молодика до Марса у Леві, який посилює вольову енергію молодика, додаючи рішучості та сили. Марс в Леві символізує пристрасть, творчу сміливість та лідерські якості. Цей аспект спонукає діяти, висловлювати, показувати себе та брати ініціативу до своїх рук і може дати нам впевненість у собі, прилив ентузіазму, віри у свої здібності. Це час для сміливих рішень, виступів та демонстрації свого таланту. Це бажання відстоювати свою правду. Стрілець та Лев разом створюють потужний союз, де натхнення поєднується із бажанням діяти. Проте є ризики. Надлишок вогненної енергії може призвести до поспішних дій або конфліктів, якщо не враховувати думку оточуючих. Бадьорість тіла сприяє бадьорості духу. Це хороший аспект для роботи, яка потребує великої напруги сил та для тривалих занять. Але оскільки Марс сповільнюється і готується до ретро-руху, а Меркурій ретроградний, це чудовий час озирнутися назад і активно вирішувати минулі недоробки, виправляти помилки, переробляти і переглядати те, на що вказує простір. Ще один гармонійний аспект – це тригон Венери до Урану. Венера знаходиться в Козерозі під керуванням Сатурна. Вона все пом'якшує, і цей аспект дає нам можливість побачити прекрасний бік життя, легко бути відкритими, веселими, оптимістичними, і все це буде легко даватися. Тому це гарний молодий місяць для відновлення відносин, для творчих, інтелектуальних та колективних справ.
На кого більше вплине молодий місяць у стрільці? В першу чергу молодий місяць у стрільці вплине на стрільців, особливо на тих, у кого сонце знаходиться в межах із 7 до 13 градусу стрільця, а також на близнюків, дів, риб, левів, овнів, терези та водоліїв, у кого сонце знаходиться в межах із 7 до 13 градусу. Також зверніть увагу, куди потрапляє точка молодика у вашій карті, тобто у який дім гороскопу. Це показник посиленої уваги наступного місяця. Також сильний вплив буде на тих, у кого в межах з 7 по 13 градус знаходяться значущі точки гороскопу. Асцендент, десцендент, IC, МЦ, куспіди домів, лунні вузли на осі близнюки, стрілець або стрілець-близнюки. Для стрільців, овнів, левів буде гармонійний вплив. А отже, наступний лунний місяць принесе максимальні перспективи та можливості. Але враховуйте, що Меркурій ретроградний. На каналі є відео про ретро Меркурій і на що більше звернути увагу кожному знаку зодіака. Для терезів і водоліїв молодий місяць у стрільці дасть шанси, відкриє можливості, але їх потрібно побачити і скористатися ними. Для близнюків, дів та риб більш напружене становище. Для близнюків точка молодика буде в опозиції до вашого сонця, і у вас можуть виникнути протиріччя або протистояння з авторитетними для вас людьми. Сонце у гороскопі часто символізує або батька, або начальника. Для жінок це ще й чоловіки, сини. Для чоловіків це ще й вище керівництво. Тому намагайтеся уникати конфліктів з такими людьми. Для дів і риб з 7 по 13 градус точка молодика буде у квадраті до вашого сонця. Це теж може викликати конфлікт із авторитетними людьми, з батьком, керівництвом, начальником, а для жінок ще й з чоловіком чи сином. Тому намагайтеся не конфліктувати. Також часто напруга може дати посилені навантаження. Питання, які порушуються, вимагатимуть рішення та дій. Тому намагайтеся давати собі можливість відпочивати і відновляти свої сили. Також зверніть увагу ті, хто має в межах з 7 по 13 градус на осі близнюки, стрілець або стрілець-близнюки кармічні лунні вузли.
Це означає, що молодий місяць активізує вашу кармічну програму, і вам потрібно бути уважними. Вісь Близнюки-Стрілець – це вісь пізнання. Близнюки – учень, стрілець – вчитель. І якщо включається ця вісь, вам належить вибір – бути учнем чи вчителем. Вам важливо визначити для себе, чого ви хочете навчитися, а якщо ви вже вчитель або викладаєте, то це гарний час, щоб визначити, яким досвідом, знанням, мудрістю і з ким ви можете поділитися. Тож такий у нас буде молодий місяць у Стрільці. А що принесе молодий місяць у Стрільці кожному знаку зодіака, буде у наступному відео. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!